До речі, да, от, якщо вже про гаубиці, да, треба буде ще одно згадати, що скоріше сама Індія комусь там намагається щось продавати. Там, передала певну кількість самохідної артилерії Вірменію, що характерно. Тобто там така, да, от діалектика, що десь виходить Росія заміняє, ну, от Індія заміняє Росію у Вірменії. Ще те, що, до речі, про те, наскільки самі французи не чекають, що там трапиться якийсь такий большой бадабум з застосуванням ядерної зброї. Французька армія розглядає варіант купити взагалі індійську локалізацію HIMARS, ну, точніше, індійський клон HIMARS, ну, це приблизно, ну, скажімо так, індійський клон з HIMARS виглядає приблизно так само, як Боллівуд і Голлівуд. Там є така система Пінака, яку там називають калібр 262 мм, там, в принципі, виглядає скоріше як вантажівка з олівцями, але тим не менше, якось от французів ця система привабила, і вони чомусь замість замовляти нові HIMARS хочуть в індусів. Просто це заодно ілюструє, що якби, ну, у світу трошечки інші плани, чим ми думаємо, що там от зараз обидві сторони понатискають червоні кнопки і все там, ядерна зима на окремо взятому Індостані. Ні, поки що у них просто так от воно нависає, от, як дамоклов меч, тому що те, що про те, як вони можуть специфічно воювати між собою Індія і Пакистан, у них же ж